Вітаю вас всіх! Сьогодні з вами Соломія Чубай. І ми будемо говорити про любов до себе, про прийняття себе. Ми так часто чуємо: полюби себе, тоді тебе полюблять інші. Полюби себе, тоді в тебе все буде добре. Прийми себе. Але що це таке? Ми насправді не знаємо, як це полюбити себе. І взагалі ми будемо говорити сьогодні, чи українцям бракує любові і прийняття себе. Сьогодні в мене в гостях красуня-психологиня Роксоляна Балагурак. Вітаю вас.
Привіт.
Як настрій?
Привіт. Чудово, я б сказала. Та. Я рада, що я сьогодні тут.
Чи це правда, що якщо ми полюбимо себе, тебе полюблять інші?
Я думаю, точно, точно любов до себе починається, власне, з, з тебе. Та? І я думаю, що спершу ти починаєш розуміти, хто ти, чого ти хочеш в тому житті, як з тобою не можна, і тільки тоді ти починаєш будувати здорові стосунки з іншими. Тобто, ну, загалом, що таке та любов до себе, та? Ну, ти приймаєш себе зі своїми точками до зросту, зі своїми сильними сторонами, ти даєш собі право на емоції, право на різні емоції, та? Ти даєш собі право на помилку. І тоді ти формуєш, власне, то оточення, яке базується на твоїх цінностях і на твоїх переконаннях. Тому на питання, чи правда, думаю, та правда, та, бо ти спочатку приймаєш себе, ти розумієш, хто ти, і тоді ти йдеш в світ.
Які наслідки є нелюбові до себе?
А, дуже багато, але я думаю, що, напевно, найбільш виражена це гіперкомпенсація, коли ти починаєш ем, нехтувати межами і потребами інших заради того, щоб самостверджуватися і десь задовільняти ту потребу в любові і в визнанні, і в похвалі за рахунок інших.
Але це також, мені здається, що це і нехтування собою, і своїми потребами, і взагалі незнання своїх кордонів. Це теж про нелюбов до себе, так?
Ем, не завжди, бо якщо ми, наприклад, говоримо про егоїзм, то ти тоді не до кінця, ну, ти не розумієш, ніби що ти порушуєш межі інших, ти свої потреби і бажання ставиш вище всіх і, і дуже часто за рахунок інших. Тому, м, думаю, ні, це ти не, не робиш не, неусвідомлено.
Але я думаю, що людина, яка насправді любить себе, отак насправді любить себе, вона любить інший світ. Це, власне, не про егоїзм, правда?
Точно. І, знаєш, я думаю, що якесь таке, коли люди говорять про любов до себе, і якийсь такий стереотип, що це зразу, типу, асоціація з егоїзмом.
Нарцисом таким, та людиною, яка там цілує дзеркало і каже, Боже, я так тебе хочу, <laughs> до себе самого.
Це ще інше. Ну, та, та, точно.
Та.
Я думаю, що то дуже навіяне, насправді, десь нашими культуральними особливостями.
Я думаю, що і Радянським Союзом, та.
І Радянським Союзом, точно, і нашою історією дуже непростою.
Але е, якщо говорити, наприклад, про любов до себе і егоїзм, то тут, я думаю, що ключове, напевно, є стосунок і стосунок до інших і з іншими. Бо при любові до себе ти е, поважаєш е, ти інших, та, ти розумієш, що ти можеш їм зробити боляче, ти не хочеш їм робити боляче. Коли ти любиш себе, та, то ти розумієш, е, як з ними можна, як не можна. І то так, знаєте, ви дуже на рівні і з повагою відноситесь до, один до одного. А коли ми говоримо про егоїзм, то це, власне, ти дуже нехтуєш іншими. І якщо там, наприклад, в прикладі розглядати це, то коли ти любиш себе і ти робиш якусь помилку, то це про усвідомлення, ти даєш собі право на ту помилку, ти розумієш, що це твій саморозвиток, і ти її виправляєш на майбутнє. А коли ми говоримо про егоїзм, то ти не даєш собі право на помилку, і в тебе всі навколо винні в тому, що в тебе з тобою таке сталося. Та? Тому я думаю, що це дуже різні поняття і такі дуже навіть, знаєш, як інь і янь.
А чому народжується дитина, яка себе не любить? Це завжди в токсичних батьків чи навіть в батьків, які цю дитину любили, хухали на неї, леліяли її?
Я думаю, такого нема. Нема дитини, яка народжується і відразу себе не любить. Тому що е, в основі любові до себе лежить здорова самооцінка, а в основі здорової самооцінки лежить задоволення емоційних базових потреб. І залежно від того, чи задоволені вони в дитинстві, ми формуємо ставлення до себе і до світу в дорослому віці. І то дуже, насправді, я дуже люблю цю тему про базові емоційні потреби, та, тому що це така дуже основа нашої, нашого самосприйняття, самооцінки і загалом любові до себе.
Ми сьогодні говоримо про любов до себе та прийняття себе. Хто з вас пройшов цей шлях на любові до себе і прийняття себе? Як ви проходили цей шлях? Можливо, у вас є питання до нашої е, психологині. Е, можливо, у вас є нові теми, які б ви хотіли обговорити. Ми готові і відкриті вас чути. Або, можливо, ви психолог або психотерапевтка і хочете теж прийти до нас на ефір. Тож, я, Соломія Чубай, запрошую вас на програму «Я тебе чую». І я, власне, тут хочу вас підтримати, тому що я є людина, яку не задовільнили та базові емоційні потреби, і це був мій дуже довгий шлях. І практично до сорока п'яти, мені цього року сорок п'ять, я йшла, і я пригадую книжечку Луїзи Хей, що ти та за двадцять один день полюби себе за двадцять один день.
Угу.
І я до неї, напевно, підходила в кілька етапів, і це я, ця людина, яка стояла в дзеркалі, плакала, ридала, яка казала: я тебе люблю, Соломія, я люблю тебе. І це було дуже мені боляче, я ще досі плачу, коли я іноді в мене бувають такі провали, та, коли я жила з дуже... В нас, до речі, був ефір якраз перед вами про токсичних батьків, ви можете його подивитися.
І які наслідки, в принципі, виникають в дорослому житті потім. Тож я проходила це і прощення себе, і прийняття себе, та? Наскільки це було складно і важко приймати собі в собі всі сторони. І ще я пригадую, як коли я прийшла до психотерапевта, у мене було сто, по-моєму, десять негативних переконань про себе. І ми їх з психотерапевткою кожне брали. І, відповідно, оскільки в мене була досить критикуюча і токсична мама, батька в мене не було, він помер, коли було два. І в мене не було, в принципі, в родині та людини, яка б сказала, я тебе люблю просто, бо ти є.
Точно.
І це настільки було важливо е, сказати просто, що б ти не зробив, що б ти не сказав, який би ти вчинок не зробив, я тебе просто люблю.
Самій собі.
Ти можеш помилятися, і це є окей. Ти можеш, в принципі, бути агресивна, бо були якісь наслідки, але чи ти хочеш далі такою бути? І мені здається, що це, власне, про любов до себе. Коли ти стаєш, я пригадую, мені всі кричали, стань для себе другом, полюби себе. Навіть мій колишній хлопець, перший, ми з ним зустрілися за двадцять років на зустрічі в школі, і він сказав, я тебе любив дуже сильно, але ти себе ніколи не любила. І мені ці слова так війшли в голову дуже сильно. Тому хочеться зараз дати нашим слухачам от від вас, як це все-таки, оцю квіточку, навіть якщо вас недолюбили в дитинстві.
Так, я, власне, так хотіла підхопити те, що ти кажеш, про те, що є дуже добра новина в тому, що ми можемо задовольняти свої базові емоційні потреби, якщо вони не були задоволені в дитинстві, ми можемо це робити в дорослому віці. Але погана новина в тому, що в дорослому віці це набагато складніше. І тоді ти маєш працювати так зі своєю внутрішньою дитиною, яка є дуже зранена. І це так тоді, як з кришталем, і воно тяжче і довше. Тому можна з тим працювати і, знаєте, в когнітивно-поведінковій терапії є дуже класна техніка, називається спекти собі хліб чи щось таке, та? Коли ми вчимося самі собі давати ту їжу, та? Ми забезпечувати себе похвалою і казати, я сама справлю, я сама можу дати себе так обійняти, я сама можу собі сказати, що ти чудова, ти маєш право на помилку, ти маєш право на, на, на все, що ти робиш, бо ти сама в себе є. Та? І коли тебе хтось хвалить збоку, то так ніби тобі вже дарують торта, та? То вже дуже класно. Але ти не мусиш очікувати, поки тобі дадуть того торта, ти можеш сама собі спекти. І це, це про те, що ми можемо вчитися, і є теж дуже гарна техніка, коли ти хвалиш себе кожного дня, незалежно від того, що ти робив чи не робив, ти стараєшся хвалити себе кожного дня за те, що ти зробив. Та? І воно тоді так ти ніби бачиш, як ти ростеш в своїх очах.
Я ще таку техніку застосовувала вдячності і радості, тобто радіти за якісь такі маленькі речі, тому що я була людина така, я завжди себе називала депресивно-розважальна, <laughs> тобто яка бачила завжди більше все-таки негативу, а не цього світла, ну бо так склалося.
Хм.
І оця техніка вдячності мені теж дуже сильно допомагала. Я ще хотіла запитатися за українців. А от як ти вважаєш, українці, вона любляча та приймаюча себе нація чи ні? І знаєш, це дуже глобальне питання, але загалом, в принципі, можна якось визначити по тому, як ми обираємо президентів, по тому, як ми, знаєш, донатимо, по тому, як ми підтримуємо один одного.
Я думаю, дуже глобально. Так, я думаю, так от, якщо дивитися на українця як особистість, так, якогось такого одного українця, та, взяти, то загалом, е, я думаю, що скоріше ні, ніж так, скоріше не, ми не вміємо любити себе, але це теж якби об'єктивно, бо в нас була дуже складна історія, та, і в нас той самий Радянський Союз навіював, ми не мали права.
Можна ж визначити якусь лінію. Тобто в нас був хтось токсичний, який нам теж розказував, що ми не такі ж, навіював оцю меншовартість, правда?
Постійно розказував, що робити. Так, так.
Казав, що нас нема за що любити, що ми просто якісь там тупі селяни, які не мають ні інтелігенції, ні еліти.
А ті, хто пробували, ті, хто пробували самовиражатись, їх не ставало, та.
Їх знищували зразу.
Тому е, в силу того, що в нас була така складна доля українців, то, мабуть, е, ні, до нас ще то не прийшло. Але я думаю, що теж гарно, що наше покоління зараз дуже вчиться це робити, насправді. І якщо брати українців як націю, якщо так не поокремо, та, то я думаю, що в нас насправді дуже гарний потенціал, тому що ми насправді дуже-дуже цінуємо нашу культурну спадщину, та, і це про те, що ми любимо себе, і люб, ну, як українців, та. І це про те, що от зараз що відбувається на війні, як ми один одного підтримуємо, це теж любов до себе, як ми зараз гуртуємося, та, як ми допомагаємо один одному, та як ми зараз відстоюємо нашу волю. Теж, ну, тобто це теж про любов до себе, бо ми розуміємо, хто ми є і де ми хочемо бути завтра. Тобто глобально, я думаю, що у нас дуже-дуже гарні перспективи та на е, оце любов і прийняття себе, але просто ми не мали тих добрих умов, в яких ми маємо рости, як, ну, щоб бути здоровим тим українцем.
Ще скажи, от це прийняття себе, яке ми теж чуємо весь час. Що це таке і що ти можеш порадити, от як прийняти себе?
Е, прийняти себе – це дати собі можливість бути таким, яким ти є, та, зі своїми якимось особливостями, зі своїми вподобаннями, зі своїми якимось потребами, бажаннями і цінностями. І це, власне, про те, що ти себе приймаєш незалежно від досягнень, незалежно там, від...
Від медальок, скільки ти маєш нагород.
Точно, точно. А, а просто бо ти є, бо такої Соломії в тому світі більше нема. Ти є єдина і унікальна, та? І, і кожен так, кожна людина така унікальна. І це, власне, про те прийняття. Але це дуже, напевно, довгий шлях, тому що ти мусиш приймати себе з якимось недоліками. Ну, ми кажемо, це точки до зростання, а не недоліки, та? Це можна покращувати.
Угу.
Ем, як це зробити? Е, по-перше, бачити, як багато насправді ти робиш в тому житті. Е, бо завжди є той внутрішній критик, який нам не дає, може, десь рухатися. Він завжди буде, та? Але ми теж вміємо розмежовувати, що це говорить мій критик, дякую, я почую тебе, але я йду далі собі рухатись. Е, це про те, що ми мусимо вміти себе хвалити теж, та? І десь про те, що ми можемо визнавати свою якусь неправоту чи, чи якісь свої слабкості. Це теж про визнання, це теж про відпочинок, а, дозволяти собі, знаєте, відпочивати. Я думаю, що це теж про, про базові речі, такі як сон, їжа і фізичне здоров'я, та, бо це теж дуже турбота про себе. І коли ми налагоджуємо ту рутину, то ми так якби маємо той кістяк. Тут ми вже говоримо про фізіологічні потреби, та?
А про оточення. Це теж про любов до себе, коли не спілкуватися з людьми, які тобі роблять боляче, які тебе ранять, про токсичне оточення, навіть, в принципі, якщо це є родина.
Точно, це про те, що ти а, можеш і маєш право відсіювати людей, з якими тобі не ок. І це про ті межі, де ти ставиш щит.
Друзів також, які тобі не ок.
Точно. Тому що є ще така річ, коли ти ростеш і розвиваєшся, наприклад, і вас просто там з друзями, де ви дружили двадцять років, скажімо, з дитинства, але одного дня у вас просто розходяться взагалі погляд на життя, на цінності і так далі. І це дуже нормально, та сказати, знаєш, мені твої цінності зараз не підходять, і я не хочу з тобою спілкуватися. Тому та, точно, і я дуже закликаю людей не бути в токсичних стосунках.
Це і про стосунок з коханими людьми, коли вам там погано і коли ви там плачете більше, ніж радієте. Або говоріть про це, або йдіть до психотерапевтів, а, або якось це питання теж вирішуйте, бо це теж про нелюбов до себе. Я знаю, про що я говорю, бо я прожила дев'ятнадцять років в шлюбі, де я більше плакала, ніж сміялася. От, і коли я поставила крапку, то я тепер більше радію, звісно, менше через війну, але внутрішньо, принаймні, моя, моя маленька внутрішня дитина, мій підліток і моя доросла жінка, частка, вона щаслива, тому що я нарешті...
Часто.
І, до речі, мій колишній чоловік теж щасливий, тому що він теж жив не в ок стосунках.
І це важливо.
Тому...
Власне, я думаю, знаєш, що ще важливо замітити про розмови, бо ти кажеш, що я не говорила, та?
Угу. Так.
І я думаю, що мовчання, насправді, воно зіпсуло так багато стосунків.
Це правда. Коли ми не говорили, що ми хочемо, коли ми плакали просто в подушку вночі в темряві, коли ми не відстоювали свої кордони, коли ми не говорили. І про цю асертивність ми, в принципі, багато тут говоримо на «Я тебе чую», ви можете подивитися наші попередні ефіри, але, власне, про відстоювання своїх кордонів це ще теж дуже велика така окрема тема, яку потрібно, це те, що ми робимо зараз в час війни, тому що велика токсична країна вирішила нас захопити, наші кордони, сказати, ні, це я тут буду жити, бо я тебе створив. Це те саме про батьків, які кажуть, я тебе народив, тому я тебе буду знищувати. Е, ну, хоча це не, не, порівня... не до порівняння, тому що ти мене не створив. Та? Якщо ми вже віруючі люди, то нас створив Бог, і, в принципі, ти не маєш на мене ніякого права.
Та, і тут теж вертаючись до тих базових емоційних потреб. Вони були дуже незадоволені, та.
Е, Роксоляна Балагурак у нас в ефірі. Я хочу, щоб ти ще дала отаких кілька світлих порад нашим слухачам і нашим глядачам, тому що в нас вже закінчується час. Що б ти від себе сказала?
Е, та, я думаю, що, напевно, базово це, власне, е, десь так зупинитися на хвильку і дати собі час, дати собі запитання, хто я, чого я хочу. Е, про те, що має бути все-таки та база е, фізіологічна, про здоровий сон і фізичне навантаження, і нормальну їжу, і тоді ти від, ну, твій мозок зовсім інакше сприймає світ, і тоді ти можеш далі по-іншому мислити. Е, я думаю, дуже важливе, напевно, послання про те, що говорити вголос, про те, що ти відчуваєш, про свої потреби і про те, що тобі не ок. Це чудова навичка, яка дуже справді потрібна в нашому житті, і це те, чого там, наприклад, покоління наших батьків не вміло робити, говорити про там просто я тебе люблю, та, або ще щось. Тому, напевно, основне це говорити вголос про те, що тобі і як тобі.
Дякую дуже. Дякую. Сьогодні в нас в ефірі була Роксоляна Балагурак, психотерапевтка. Чи психологиня?
Психологиня. Так.
Психологиня.
Психотерапевтка в навчанні, в процесі навчання, так.
В процесі навчання. Психологиня Роксоляна Балагурак сьогодні в нас в гостях на радіо еф ем Галичина та в Ютубі «Я тебе чую». І сьогодні ми говорили про любов до себе і про прийняття себе, і чи українцям бракує любові. А від себе хочу сказати, тим особливе таке повідомлення від мене, тим, хто себе не любить або не любив. Повірте мені, що все можливо. Це є робота над собою, велика робота над собою, але вона вартує того, щоб змінити оточення, щоб змінити себе, Полюбити себе, прийняти себе – це все є реально. І повірте, що ви розквітнете. А якщо ми розквітнемо, розквітне наша Україна. Тож, дякую вам, любіть себе, любіть українське, любіть українців один одного. Дякую, дякую, дякую.